До Дня української писемності та мови, який відзначається 27 жовтня, в п'ятницю 25 жовтня відбудеться написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Доєднатися до написання диктанту можна об 11 годині. Прямі трансляції відбуватимуться одразу на декількох платформах: телебаченні, радіо та диджиталі. На хвилях Українського радіо та Радіо Культура, наживо в ефірі телеканалу та на сайті Суспільне Культура, на YouTube-каналі Українського радіо. Де ж написати радіодиктант, спитаєте ви? Як вдома, так і в різних місцях. Долучаються книгарні, заклади культури, освітні центри, навіть лінія фронту в активі. Авторкою диктанту цього разу стане українська письменниця Оксана Забужко. Текст матиме назву «Магія голосу». У прямому етері диктант читатиме письменник, музикант та військовий Павло Вишебаба, який мобілізувався до лав ЗСУ з початком повномасштабного вторгнення. Автор книги віршів «Тільки не пиши мені про війну». Написані роботи прийматимуть онлайн та офлайн. Надіслати текст радіодиктанту можна паперовим листом в місто Київ за адресою, що у вас на екранах, не пізніше 27 жовтня, або сфотографувавши, відсканувавши написаний текст і надіславши його до 11 години 28 жовтня на електронну адресу, яка у вас на екранах. Після оприлюднення тексту радіодиктанту електронні листи не прийматимуть. Текст радіодиктанту буде оприлюднено 28 жовтня об 11 годині на сайті Українського радіо та на сайті Суспільне Культура. Долучайтесь до україномовного флешмобу. Ідентифікуйтеся як українці. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.